Добрий день, шановне панство. Е, сіно я е, вже заготовив, зняв з гори, накопав топінамбуру. Топінамбуру накопав два відра. Щупком такі во відерка, бачите? От. Топінамбуру не під кожним корчом є дуже багато. Я таку територію трохи скупав. Ну, накопав два відра. Друге два відра з щупком, то майже два з половиною буде. Ну, але два відра, вже чотири відра топінамбуру. Ще як я накопаю шість-вісім відер, то я всі не натішу, бо на весну воно роль великої грає. Тепер самець, дивіться, самець у мене нестандартний. По-перше, по вазі він дуже-дуже випереджає свою вагу. По-друге, по їжі. Він гребе, дивіться, він лапками не їсть, а він ротом скільки візьме, стільки і їсть. Далі. Зараз беруся, пробую ловити самок, буду зважувати, буду створювати нову сім'ю. двадцятого лютого буде нова сім'я, для того самця буде друга. Подивимося, як він відпрацює, чи буде потреба його дальше, в подальшому тримати, чи він погано буде відпрацьовувати. Ну, але в тому, як він працює, не, не так може його буде вина, якщо погано буде, як моя. Бо що не що, не, як не як, е, треба зменшувати поживність гранули і протеїнову, і, і по калорійності, і по жиру, бо дуже-дуже того, мені здається, що я занадто, ну, потішився, ваги понаганяв звірам, а в принципі треба, щоб вони розвивалися більш-менш е, з, ну, так, як вони мають. Дивіться, самець став, попіцяв гранулу, ну, але що, помітив. І далі. От. Е, За вагами треба переставати гнатися, бо буде вага, знов не буде, не буде того. Буду, можу зжиріти самки, дивіться, в мене одна самка ще нема шість місяців, а вона вже шість кілограмів має. Далі не хочу її тримати, бо якщо вона вже не зажиріла, то, то вона зажиріє. І толку з того, що вона має хороші темпи росту, велика, а в парування, наприклад, не піде. Все, йду я зараз вагу настрою, включу і буду ловити самки, буду по одній кидати сюди.
Так, як на заказ попалася перша самка, і попалася сама більша, п'ять місяців і скільки? двадцять днів маємо, ну вона наїджена, звичайно, шість кілограмів сто п'ятдесят грам, сто тридцять грам. Ну, маємо самця. Будемо дивитися, яке відношення він має до тої самки, як самка себе веде і як самець. Ну, самець як мужик. Ну що, йду я ловити другу самку. Бачите, самка гарчить. Йду за другою самкою, щоб самець може другої вчепиться, друга буде мати, інакше, може, в охоті буде, то він натішиться іншою самкою. Так, друга самочка у нас має вагу чотири п'ятсот. Так, дивіться. Вивчає самець іншу самочку. А та перша самочка вже більш-менш, бачите, вона. Ну, я так зрозумів, що шестикілограмова самочка в охоті, напевно, вона заспокоїлася. Ну, але вони мусять привикнути до нового середовища.
Так, іду я за третьою самкою, напевно. Ну, самка не в тому положенні, щоб самець її попарував. Так, іду я за третьою. Так, третя самка стандартна з вагою чотири вісімсот п'ятдесят. Так, четверта самка чотири шістсот. Ну що, маємо чотири самочки і будемо заглядати періодично, як вони себе ведуть. Одні ведуть себе з острахом, бо чужий вольєр. Самка має при паруванні, бачите, якщо в охоті самка, вона має чемно сидіти, має підняти, стати на задні лапки вище, і тоді самець її починає парувати. І вона нікуди не втікає. Яка хоче паруватися, то та буде паруватися. На даний момент одна самка, бачите, більш спокійна, ну вона боїться, тому що ну, чужий вольєр, чи мужик як ніяк. Ну, але природа потребує свого, і самка, відповідно до того, вона призвичається і буде все спокійно. Як в охоті, вона ну, більш стримана, вона не б'ється, не гарчить, як інші самки.
Ну, самець активний, бачите? Так, йду далі ловити самочок. Ну, п'ята самочка має вагу чотири чотириста дев'яносто, майже чотири з половиною кілограми. Так, шоста самка з вагою чотири чотириста. Так, і сьома самка з вагою чотири з половиною кілограми. Ну що, закінчив я процес створення сім'ї, будемо так казати. Зараз вони, зараз вони будуть собі там кричати. Кину я зараз трошки сіна соломи. І хай вони собі живуть, хай вживаються, знайомляться. А в подальшому буде так, як буде. То, напевно, останню самку кинув, то самець ще її провіряє. І так ми, бачите, створив сім'ю сьогодні якого числа двадцятого. І дивіться, бачите, самка не хоче, самець лізе і все. Тепер рахуємо чотири місяці. чотири місяці то буде так: березень, квітень, травень, червень. На перше липня ми будемо очікувати, з першого липня будемо очікувати нутринят. А по факту будемо дивитися, як, як воно буде. Бо по минулій сім'ї, по минулій сім'ї бачимо, що в момент, в перший день, коли ми садимо самця до самок, це не є факт, що якась самка буде гуляти і самець її запліднить.
Я зараз буду чистити вольєр, там, де самки були, щоб був вже порядок, щоб я вже, бо я той вольєр почистив великий. Тепер ще площа. Площа даного вольєру приблизно два на три метр сімдесят, напевно, сімдесят п'ять на два дев'яносто десь. І в ньому будуть паруватися семеро самок. Для парування то є нормально. Ну, з тих сем, семи самок, я думаю, як мінімум, одна самка буде не спарована, одна-дві. От. Самець не є агресивний, самки теж не відкусуються. Вони кричать, бо типа не хочуть, щоб паруватися. Ну, вони заспокояться, прийдуть, коли хто прийде в охоту, і тоді будуть справи йти так, як мають йти. А так, самки стрес отримали, самець не може натішити, але на даний момент, бачите, нема, нема з ким тішитися. Ну, але самки зараз посидять, посидять, якщо є якась в охоті, яка буде цікавитися самцем, вона сама буде до нього підходити, і він її буде парувати. А так, ось такий гарем. Зараз я їм кину соломи, сіна трошки. І ще трошки з вами понаглядаю. Кому то цікаво, будуть дивитися, будуть щось мені може відписувати. Бачите, ту саму крикливу, я так думаю, саму більшу самку. Е, самець пробує парувати, вона, не знаю, дається, не дається. Бо в мене вона одна така є. Ну, але нутрії зараз собі заспокояться, самець заспокоїться і вже буде все йти своєю чергою, як має бути. Бачите, той буде старатися їх парувати, а вони, якщо в охоті, бачите, сидить самка, не втікає, значить він її рано чи пізно попарує. Втікає самка, е- гаркає на нього, значить вона не в охоті, вона його відганяє. Ну все, бувайте здорові, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. І бачите, який здоровий самець, який є в три рази більший за самку.
І він їх помаленьку парує. При сексі, дивіться, ну, самка фиркається, але самець свою роботу знає. На нутрії можна дивитися, як вони живуть, і особливо при створенні сім'ї годинами. На місці самця треба мати дуже багато здоров'я. Все, дякую за увагу. Хто додивився до кінця, бувайте здорові, заходьте на канал.